Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав продаж ось такий Volkswagen Passat B8 2017 року з 2-літровим дизельним двигуном на ось такій фарі, на туманках, на дисках оригінальних легкосплавних, в сірому кольорі, Nardo Grey. Весь по колу тонований, задні парктроники, задню камеру має. Ось так виглядає. В дуже гарному стані автомобіль. По салону можемо побачити ось такі карти з вставками. Текстильний салон з ось такими елегант чохлами. Клімат, мультимедія, всі помічники, автосвітло. Ззаду має задній клімат свій. Ось таке сидіння в дуже гарному стані. Стеля не затерта. Дуже гарно виглядає Passat. Сів, поїхав з сім'єю, не з сім'єю. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, 2. За кредит, готівку та лізинг. До зустрічі.